У цей момент в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Схилімо низько голови в скорботі за загиблих воїнів, волонтерів, мирних жителів та усіх патріотів України, які віддали своє життя заради нас і нашого мирного майбутнього. Слава Україні! Героям слава! Шановне зібрання, до слова запрошується секретар Ради Борис Ткаченко.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. Жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Друзі, колеги, односельчани, вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Бажаю, щоб небо над головою було завжди ясним і блакитним, а урожай щедрим і багатим. Нехай стяг України наповнює душу патріотизмом і стягненням до світлого майбутнього. Україна переможе! Слава Україні!
Шановні присутні, увага! Державний прапор України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, не вся доля. Згинуть наші вороженьки, як роса На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Повага до прапора – це повага громадян до своєї історії та культури. Саме тому День Державного прапора України – це одне з тих свят, які уособлюють почуття гордості українців за свою батьківщину.
Не залишайте Україну, цінуйте, бережіть її. Вона для нас одна єдина, одна, як сонце на землі. Любіть, шануйте Україну, так як Тарас її любив. Бо Україна – це перлина, земля батьків і матерів. Не залишайте Україну, в країни інші не спішіть. Не буде щастя на чужині, не буде спокою в душі. Борітеся за Україну. Скоріш наступлять ті часи, коли повернуться з чужини сини її і дочки всі. Не залишайте Україну.
Волею народу прапор став духовною святинею, яка відображає вікові традиції, моральні цінності, кращі якості і риси характеру українців. У прапорі повною мірою втілена гідність суспільно-політичного ладу, націленого на побудову сильної та процвітаючої України, держави для народу. Успіхи кожного з нас складають багатство країни, а найяскравіші досягнення обов'язково зазначаються підняттям прапора. Тож побажаємо один одному, щоб наш прапор завжди майорів над нами, упевненості й стабільності, здоров'я та успіхів у добрих справах на благо України і нашої громади, громади для людей. Сьогодні жовто-синій став символом свободи для всього світу. Слава Україні! Героям слава!
В тому лютому незабутому ця Вкраїна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася.
З Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто
Вітаємо наших односельчан з Днем прапора. Україна переможе! День прапора вигартовує в нас справжніх українців і передає нашим будущим поколінням гордість за нашу державу і виховує патріотизм.